Короче, історія така, а, фура загорілась тут на трасі, трендець, вон побачите. Зупинились, вигрузили всі вогнегасники, вон хлопці стоять, просять вогнегасники, щоб щось потуш- потушити. Ми вон стали, свої поотдавали і їдемо. Ну, бляха-муха, що чим можемо, допомогли. Треба допомагати. Бачите, яка вон пробочка така серйозна. Ну, це ситуація, від якої ніхто ніколи не застрахований. А дорога, а, на дорогі ми всі, як то кажуть, браття, да? Тому треба допомагати один одному. Допомагайте, бо в такій ситуації може бути кожен. Ебануться. Горит капитально. Он торпеду прихватило нихуево. Пизда, поехали. Знаєте, що ще який момент? Ну, таких вже случаїв було багато, і відео на каналі є е, про вогнегасники і так далі. Я за те, що це, ну, така доволі жвава траса, це Київ-Львів траса. І е, хлопці стоять, просять от вогнегасники, машин їде дуже багато, пробка така, знаєте, ну, чималенька. Але, але не дуже багато автомобілів е, зупиняються і дають вогнегасники. Ну, по-перше, то що я думаю, не в кожного вони, мабуть, є. А по-друге, може, чи жалко їм, я не знаю. Но чесно скажу, от зовсім не жалко, і не жалкуйте, і не жалійте, бо сьогодні допомогли ви, а завтра допоможуть вам. І так воно все працює вообще по, по життю. Тому не жалкуйте, вогнегасник він для того і вогнегасник, щоб е, тушити полум'я. Ну, якось так. Всім миру і добра.